Всім привіт, друзі. Не знімав, не було часу. От у нас вечір. <clears throat> На днях пробував ганять. Ястреб лупить конкретно вже в мене. То було тишина. Молодняк ще залиняний, деякий тільки приучую. То тут уже трохи одобрав на плем'я. Е, Є ще деякі пари тут, видивляюся, теж позакриваю. От по краснорябих іранцях по цих будуть літати вони ще. Але льоту з них поки ніякого, то що залиняні там. Молоднячок геть. Ну, щось будемо привчати, щось будемо ганяти. Пробувати. Поїсть да поїсть, ну, вже хорошу птицю, яка обльотана, яка показала результати, вже я випускати не буду однозначно, тому що це однаково, що на убої вже випустити, що її повбивати просто. Так, що ще у нас тут? Е, Не забуваємо, що виставка Умань у цю суботу буде двадцять восьмого числа. Не знаю, поїду, не поїду. В принципі, в планах є. Якщо буде з ким їхати, то поїду. Машина в мене є, але самому не цікаво, якби їхати. Тут теж вже позакривав. Вон там два птенця докармлюють і все. Вже гнізда повбирав, трохи сьогодні тут підчистив. Завтра може буде время в гніздах почищу там. От так, птиці. І в одний сезон все. Корма ще даю хороші. Не даю я там ячмінь, взагалі я убрав повністю з раціона, дехто годує там зимою тільки ячменем. Не знаю, даю я круглий год один той самий корм. Правильно, неправильно, не знаю. Ну, ячмінь там дуже багато тих гострячків усяких, тоді і чхають. Ем, Убрав я повністю з раціону. М, Таке по птиці. Що ще у нас? По білих теж докормлюють. Докормлюють уже. Птенцов. Деякі гнізда позакривав. Яйця поубирав. А там птенці такі на виході. Ну, це такі ось одна вийшла, друга вже є. Одна така, ну осінь, осінь є осінь. Птенці є одна хороша, одна така собі. Так що тут теж вже докормлюють і все повністю закриваю гнізда.
Ось ось такі, в принципі, неплохі, ну, обганяти я їх не знаю вже. Будуть шанси у них на жизнь, не будуть, тому що зайшов вже й до мене яструб. Там зараз молодняк привчаю, такий залиняний. Він його вже штук два-три з'їв. Ось по білих у мене викинули. Інтересна пара. Ніколи такого не було. То, до речі, це ж такі мраморнохвості вони йдуть. От білі, чисто білі. Це все по моїх білих. Нема тут нічого. От такі, не знаю, камера передає, не передає. Тут і рижа, і мраморнохвості такі, другий теж птенець. Таких, цих, наверное, ганять не буду, оставлю. Такий самий теж. Аж мрамор тут такий рижий, не знаю, камера передає, не передає. Такі птенчики. Не було, що в мене були і бурохвості, і краснощоки викидали. Типа як іранці. В основному давали вони бурохвостих, бувало. А це таких прокинули мраморнохвостеньких. Тут теж пара птенцов. По-моєму, їх п'ять пар. Провтикав, яйця не викинув, вже жалко було птенцов викидати. Ось все пара. І пара вже вийшла. Ось все одненьке вийшло. Десь ще одна є у нас. Молоденька. Ну так, і на цьому мій сезон вже остаточно. Вон там уже на полу деякі неслися, повикидав яйця. Зараз тих птенцов докормлю і ті все розкидаю віддільно самок самців. Хай віддихають. Ну так. Може, якийсь день буде погода, то що дощі в нас опять були. Погоди не було. Пробував якийсь день підгонювати, думати, познімати, не взяв від телефона, моментально яструб їх розігнав. Молодняк не обгоняний, там є ж такий, що тільки виходить, порозганяв, деякі поверталися. Ну, щось буду пробувати, ну вже хорошу птицю я тут. Там пару одну закрив. Тут закрив, теж є пару головатих закрив. По-моєму, дві пари білих сюди вже вкинув у маточник теж. Так, по птиці декорацію убрав. То що трохи мені для роботи не хватало вольєрів. Тут повичищаю і тут якийсь сформуємо якийсь буде теж маточник. Декорації павлінів нема вже. Ну, а тут все це, що, що стараюся приучити, ну бачу, яструб не дасть. Там пізні є, там краснорябі.
<coughs> Треба просто щось і на весну оставити, щоб привчати. Бо я цей рік без не було, тут нічого не жило, у мене знизу голуб'ятня була. Ну, коли нема ніяких голубів, трохи важко привчити. М, То не знаю, попробую, буде сильно вже клепати. А да закрию. То що ти всі года наоборот старався щось підкупити, щось в когось взяти, щоб поганяти. Там партіями брав двадцять-тридцять штук їздив, там по сто гривень набирав. Щоб ганять, щоб приманювати яструба, бо хорошо його уничтожали. А зараз теперішнім становищем в Україні особо не стрільнеш. Ти ж не знаю. Щось тут оставлю, а ні, то буде сильно бить, то будемо починати вже тоді з весни. Того що торба. Ну тут ще виберу. Ну, маю пар три ще, ще виберу постарше, хоч по білих. Вже знаю конкретно, які літали, які показували результат. Щось виберемо. Краснорябих оставляти не буду собі ні одного. Ну, вони будуть, поки яструб не поїсть. Або будуть тут і жити. Буду щось підкладати в плем'я, їх не оставляю. Це виходить, по скубаївським ще голубам були, пробував я работав. Ті пари, що зразу я привіз, були паровані. Непогані результати були, ну всіх я птенцов потеряв. Показували время сумасшедше і просто вони десь подівалися. А тут я вже пробував із своїми перебивав, <clears throat> з чорноголовими. Ну, трохи не то воно не нравиться мені. Не скажу, що погані голуби летять все, ну не зайшло. А як воно не до душі, то держати його якби то й не хочеться. Ну от так, мужики, не знаю. Поїду на Умань, якщо познімаю щось там. Якщо не поїду, то й не буду знімати. Ну, так. Всім спасибо, всім пока.